Причиною стала напад російської терористичної організації на Україну, звісно, але ще одним черговим поштовхом і потребою величезна кількість коптерів, це, звісно, стали ці самі крайні прильоти, які ми спостерігали минулої ночі. Загалом не лише мавіки просять військові, просто це така найпопулярніша модель, вона найпростіша в використанні, достатня кількість є пілотів, навчених для їхнього активного фактичного застосування не лише на нулю і в тилу, бо по них і коригується вогонь артилерії, це і розвідка, це і скиди ті так само, які дуже, ніби як здається, що там скинути якусь там гранатку, але є люди, які там вже по півсотні лише в себе на рахунку мають підтверджених відео таких вильотів і ефективного застосування. Фахівець з такою пташкою може дуже багато хорошого зробити і дуже багатьох росіян зробити хорошими росіянами в чорних пакетах.